Когось це може здивувати, але навіть просто зараз у чемпіонаті Росії виступають футболісти з достатньо відомими іменами. Міралем П'яніч феєрив у Ромі та Ювентусі, грав за Барселону, а наразі представляє клуб ЦСКА, що взагалі-то розшифровується як Центральний спортивний клуб армії, тієї самої армії, що воює на території України. Уругваєць Дієго Лаксальт грав в Італії за низку клубів серії А, включно з Міланом, а тепер представляє Динамо Москва, де, до речі, його партнером по команді є екс-півзахисник Карпат Хорхе Караскаль. Бельгієць Тео Бонгонда грав проти Шахтаря в Лізі Європи у складі Сельти, а потім багато забивав за Генк та вже другий сезон виступає за Спартак. Президент Франції Еммануель Макрон говорить про те, що від Львова до Страсбура не така вже й велика відстань у менш ніж 1500 кілометрів, що є загрозою війни і для його країни. А клуб Страсбур у лютому 2024-го продає до Локомотива Жерзіно Ньямсі.